Незвичний театр. До Львова завітав фестиваль театрального спорту «IMPROV-фестини». Унікальність нового жанру полягає в імпровізації глядачів, які керують акторами. Чим сміливіше завдання із залу, тим цікавіше споглядати, як його виконують на сцені. Як це було, бачили журналісти ен те а Новин.
На сцені із майстер-класами, імпровізованими іграми та двобоєм виступають групи «Пан Коцик» та «Серйозно Імпрогруп». Команди, зібрані із різних сфер мистецтва, об'єднали зусилля, аби скувати неформальне мистецтво, подарувати невідомі емоції глядачу.
Імпро – це така, така течія, яка, в якій ніколи не можеш бути впевненим, що буде потім. І, власне, в таких експериментах, які ми зараз ставимо, проводячи такий фестиваль, ми хочемо побачити відгук глядачів, побачити нову аудиторію і, відповідно, від цього відштовхуватись в нашому розвитку.
Майстри експромту розгорнули сторінку нового жанру у Львові, де вже кожен відчув імпровізацію на власній шкірі.
А тут ми активно взаємодіємо з глядачем, ми постійно запитуємо в них, де вони хочуть побачити дію, що вони хочуть побачити на сцені. І таким чином ми ніби витягуємо їх із їхньої зони комфорту.
Актори імпрогруп, пройшовши вишкіл у спеціальній майстерні, не бояться найдивакуватіших вибриків глядачів, об'єднавшись із залом, прагнуть розвинути новий жанр.
Імпрогра – це є, ем, скажімо так, завдання імпрогри – це ускладнити життя акторові на сцені. І завдання актора з цієї ситуації – вийти якомога цікавішим шляхом, щоб було цікаво і глядачу, і актору в тому числі. В цьому є своєрідний азарт.
У нас є на сцені актори, які повинні щось зіграти для цієї публіки. Але все, що відбувається на сцені, дає, власне, публіка. І завдання ем сі – отримати від глядачів, власне, ключі людей, яких вони хочуть побачити на сцені, місця, які вони хочуть побачити на сцені. Все, що захоче глядач, буде показано на сцені.
Насправді, давайте будемо чесні, Україна – це трошки таке доповзаю, доповзаюча країна, тобто ми все зберемо з-за кордону і розвиваємо це в себе. Так само і з імпро. Тобто зараз ще для людей диковинка така, такого роду розваги.
Три роки тому польські майстер-класи експромту зародили бажання першої львівської команди розвинути жанр сценічної імпровізації в Україні. Із величезним завзяттям актори виплеснули всю енергію на глядачів.
Я люблю імпро і скажу, що імпро дійсно змінює е, людські погляди і думки, і взагалі е, імпро – це круто.
Дуже весело, дуже цікаво. Мені поки подобається.
Надзвичайно позитивно, емоційно, просто супер.
Фестиваль має й благодійний характер, адже частину виручених коштів буде передано на відновлення театру імені Лесі Українки. Юлія Лучко, Іван Мазуренко, ен те а Новини.